Чергове судилище Р Ф трьох українських морпіхів псевдосуд самопроголошеної Д Н Р позбавив волі майже на тридцять років. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Йдеться про Богдана Потапова, Дмитра Брайка та Ескендера Кудусова, військових бригади морської піхоти Зе Ес У. За сфабрикованим звинуваченням засудили до двадцяти восьми і двадцяти дев'яти з половиною років позбавлення волі, інкримінують вбивство цивільних під час бойових дій. Водночас радник міського голови нагадує, що саме росіяни примушували цивільне населення вдягати білі пов'язки, аналогічні тактичному маркуванню саме росіян.
Ще тоді, навесні дві тисячі двадцять другого року, писав, що потім вони це використають. Прийшов час.
Загалом вже понад сто двадцять героїв оборони Маріуполя засуджено до шалених строків за злочини, яких вони не скоювали. Попереднє судилище морського піхотинця Зе Ес У відбулося місяць тому, чотирнадцятого вересня. Фальшива Феміда терористичного угруповання Д Н Р засудила полоненого українця тридцятиоднорічного Олександра Маловичка. Окупанти стверджують, що у березні дві тисячі двадцять другого року він нібито розстріляв із гвинтівки мирного жителя Маріуполя. Загарбники засудили українця до двадцяти чотирьох років позбавлення волі з відбуванням покарання у виправній колонії суворого режиму. Ще місяцем раніше, двадцять першого серпня, росіяни провели одне з наймасовіших судилищ над захисниками Азовсталі. Засідання відбулося у Південному окружному військовому суді у Ростові-на-Дону в Росії. Для двадцяти трьох українських військовополонених прокуратура Р Ф запросила від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років позбавлення волі, повідомляла «Медіазона». Росіяни звинувачують українців у насильницькому захопленні влади, проте частина з них ніколи не тримала у руках зброї і навіть звільнилася з полку «Азов» ще до повномасштабного вторгнення Р Ф. Серед обвинувачених дев'ять жінок, вісім із них готували їжу військовим. Декого затримали під час так званої фільтрації, коли вони намагалися покинути вже окупований Маріуполь. Двох українців судять заочно. Вдалося повернути додому Давида Касаткіна та Дмитра Лабінського. Ще проти одного азовця справу закрили. п'ятдесятип'ятирічний Олександр Іщенко помер у російській колонії. В українській прокуратурі розслідують обставини загибелі захисника полку «Азов» внаслідок отриманих у полоні травм. Ще в січні цього року російське правозахисне товариство «Меморіал» визнало полонених азовців політв'язнями. Їх незаконно переслідують за політичними мотивами через єдину причину проходження служби в Азові, наголошують в організації.
Особи, які перебувають в місцях несвободи в Росії, є за українським статусом військовополоненими. А нагадаю, що Росія не визнає цього статусу, і вони фактично утримують осіб як таких, що становлять для них загрозу чи небезпеку, і вважаються такими, що схильні до терористичної діяльності, до протидії їхній спеціальній військовій операції, і е, це зовсім не надає статусу військовополонених е, з точки зору Російської Федерації, і, власне, вони не дотримуються вимог Женевської конвенції.
Загалом у російській неволі досі перебуває понад вісім тисяч українців, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Десятки тисяч людей вважаються зниклими безвісти.
До них належать і представники тероборони, це і можуть бути колишні учасники бойових дій, які не брали активної участі, але вони були захоплені, перевезені, і вони теж так само можуть фігурувати, і вони фігурують у цих процесах російських. І це звичайні цивільні особи, які так само прирівнюються інколи до е, таких, що е, становлять загрозу Росії і можуть вважатися з боку Росії терористами або тими, хто протидіє їхній е, спеціальній операції.
При цьому Росія часто порушує норми гуманітарного права, коли не повідомляє про факт полону. Тому величезна кількість зниклих безвісти українців навіть не має шансів повернутися додому. Лише більше половини військовополонених, яких тримають у неволі Р Ф, офіційно зареєстровані через Міжнародний комітет Червоного Хреста. Стосовно решти, інформація була отримана тим чи іншим способом у більшості від звільнених полонених. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими знати найголовніше.